Я його заберу потім.
Продовжуємо судове засідання у справі за номером 910 23 793/15 за позовом Корпорації інформаційної системи України товариства з обмеженою відповідальністю Український медіахолдинг про стягнення суми. Хто у нас присутній в судовому засіданні? Представник позивача
Представник позивача, так, Басій Крістіна Сергіївна.
були, так, минулого разу.
Представник відповідача також була.
Прізвище ваше?
Кляровська Леся Леонідівна.
Добре, заяви, клопотання до початку даного судового засідання є присутні?
З мого боку, ні.
Немає, ваша честь.
Відповідач відзив підготували?
Так, звичайно.
Примірники відповідача, позивача надали.
Звичайно, дала перед судовим засіданням.
Добре.
Надали оригінали платіжних доручень про погашення заборгованості в добровільному порядку в повному обсязі заявленому. І просимо припинити.
Будь ласка, представник позивача.
Ваша честь, ну я ознайомилась перед судовим засіданням, платіжні доручення мені надали, але мені не підтвердили інформацію в бухгалтерії станом на дату розгляду справи.
Так. Значить, у вас тут що було? Що ви стягували? Заборгованість по орендній платі, так, по комунальним платежам і експлуатаційним послугам.
Заборгованість, да, і тут платіжні доручення.
Компенсація експлуатаційних. І яку суму ви оплатили по цим? От ви надали тут декілька платіжних доручень.
Так, там рівно на суму заявлених вимог 179 тисяч 045 гривень 61 копійка. Там платіжні доручення саме на цю суму.
Платіжних вони вказують в призначенні платежу оренда по рахункам, номери рахунки, дата, це все потрібно порівнювати, вивіряти.
Ну, тут є компенсація експлуатаційних витрат і по рахункам.
Я, на жаль,
Тобто ви не готові зараз надати нам інформацію.
Тому що взагалі-то я суму порахувала, вона сходиться, а оці призначення, розумієте, я не готова на себе взяти таку відповідальність, щоб стверджувати про те, що це дійсно всі саме ці суми.
Так що, якісь пропозиції є з вашого боку?
Ну, мої пропозиції відкладати, я не знаю, наскільки це. На розсуд суду.
Що на розсуд суду? Ну, мені від вас треба, вони стверджують, що вони сплатили.
Питання про...
Ви мені стверджуючої відповіді не надали, чи сплачена ця сума, чи не сплачена.
Так. Не надала, так, я не готова на зараз.
То як суд може вирішити за вас?
Ну, давайте тоді відкладемо на наступне засідання.
Суд оголошує перерву в судовому засіданні до 3 листопада на 12:40. Значить, довідочку про те, що кошти надійшли. Кому надійшли, перевірити.
Добре, дякую.
Надасте письмові пояснення. Добре.
Угу.
Значить, ухвалок не буде ніяких, це перерва в судовому засіданні.